Свято наближається, мороз іздівається.
Воно знущається прямо таки з наших вух, з носиків і тому подібне.
<laughs>
Так. Шановні друзі, сталося, в Івано-Франківськ прийшла зима, і не з Росії, як багато хто говорив, прийде циклон, з Москви і тому подібне, з Балкан прийшов циклон.
З Росії прийде циклоп.
З Росії прийде циклоп, а, до речі, він поїхав на переговори, циклоп <laughs> наш на переговорах сьогодні.
<laughs> Ну, та. Слухайте, дивіться, тут таке файне свято, називається День армії, якийсь такий День Миколайка.
6 грудня.
Щось зараз попитаємо, поєднаємо цих два хороших свята. Васька, то реально холодно, ти перший, бо ти молодший.
Добре.
Давай.
Все, я пішов. Я молодший, дякую. Ми бачимо, що ви людина військова. Скажіть, будь ласка, а я поняв, давайте ми будемо йти разом.
Для того я спішу на службу.
Ні? А давайте трошки постоїмо і потім будемо йти. Дивіться, як ви зустрічаєте 6 грудня День української армії?
В наряді.
В наряді?
Так точно.
А хто поставив?
Старші.
Передайте привіт прапорщику, може, кому-небудь, капітану, може, командиру роти.
Ані. Вітаю всіх з святом, військовослужбовців. Хто впав в такі самі ситуації, як я. Хотілося б ліпше, але не можу.
А я так розумію, що ви погано вчились в університеті.
Потрібно служити. Чому?
Ну, ж попали в армію, чи то у вас ціль була така?
Захотілося.
Захотілося. Маєте подалі якусь кар'єру військовослужбовця?
Точно.
А що хочете отримати на Миколая на службі?
Миколая.
Крім наряду, звісно.
Може, і получний наряд заступити ще.
Мандаринки, шкарпетки, нижню білизну чи щось більше?
Та хотілося б більше.
Щось більше. Від коханої дівчини щось.
Ну да.
Ну, давайте зверніться, може хтось подивиться і привітає вас і пришле.
Тетяну, люблю, цілую. Чекаю Миколая.
Все, вітаємо ще раз з Днем Збройних сил України.
Дякую.
Гарно дослужити. Можете привітати в камеру всіх українських чоловіків, які служили, які не служили. Ну, ми знаємо всі прекрасно, що чоловіки бояться української армії, бо там не люблять парні органи в організмі. То таке. Але привіт всім чоловікам і привітання з Днем Збройних сил України.
Я вітаю всіх мужчин зі святом, бажаю вам сили, мужності, наснаги, щоб ви завжди нас захищали і залишалися такими хорошими і прекрасними.
Прекрасно. А таке одне питання. У вас є коханий чоловік?
Чоловіка немає.
Немає коханого чоловіка?
Немає.
Пишіть номер, я жартую зараз. Дивіться, що би ви хотіли отримати на Миколая в подарунок?
Та вже що принесе, що заслужила.
Ну, а як ви думаєте, що ви заслужили? Якісь там тіні, помадочку, там якісь Avon, Oriflame, чи що ви любите?
Я люблю сюрпризи.
Сюрпризи?
І оригінальні подарунки.
А якого розміру мають бути сюрпризи?
Вже якого будуть.
Якого будуть? Хай би прийшов і все, так? Хто би мав шити українській армії форму?
Ну, мені здається, що потрібно вибрати кутюр, які орієнтуються більше в спортивному одязі, так?
А є такий модельєр у нас на Прикарпатті Іван Коник, він шиє костюми на випускні. Як ви вважаєте, чи міг би він шити костюми української армії?
Ні.
Не міг би. Ну і давайте привітайте всіх мужчин із Днем Збройних сил України.
Дорогі мужчини, вітаю вас із Днем Збройних сил України і бажаю вам завжди доказувати нам, що ви є сильна половина людства.
Як ви вважаєте, українська армія боєздатна чи ні?
Ну, я не знаю, ну я думаю, що на даний час їм потрібно трошки реалізуватись, ну не знаю, ну що я маю на увазі.
Піти в перукарі, там, <laughs> в іншій професії себе знайти, ремонти робити чи як? Боєголовки відсиріли, може, чи як у них?
Та ні, я думаю, що це тільки на поки що є армія. А ну, в принципі, пішли би воювати, я не думаю, що вони би щось таке спромогли зробити. Все розпродали, що тільки можна було. <laughs> Так що в них немає такого, щоб дійсно так ефективно воювати. Ну, це, в принципі, це моя думка. Ну, не знаю, хто як вважає, але це моє особисте.
Ну, добре, тепер додам запитання. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, хто би мав шити форму українській армії? Ну, в Росії ми знаємо, в тих проклятих москалів ще є Юдашкін такий, та? А хто би мав у нас шити їм одяг? Іван Коник, може, з Калуша, там є такі костюми випускні продає, ні?
Я вважаю, що наші фабрики українські, щоб і місця робочі були, і щоб шилися наші вітчизняні.
Ну, а модельєри?
Ну, у нас є дуже багато хороших модельєрів.
Ну, Оксана, як ви думаєте, що би Оксана Караванська пошила українській армії, крім міні-юбок?
<laughs> Щось дуже стильне для чоловіків.
Етностилі. Це такі вузенькі джинси і кросовочки такі на зиму.
Та, таке щось дуже відверте, напевно.
Ви служили?
Служив.
А в якому чині?
Старший сержант.
Старший сержант.
Так.
А ви?
В радянській армії.
Я полковник.
Полковник. А скажіть, будь ласка, ви вважаєте зараз українську армію боєздатною?
Ні, не вважаю.
Не вважаєте?
Ні.
А чому?
Тому що, по-перше, кошти виділяють на армію мало. По-друге, малочисельна, професійна, мені здається, не зовсім вона вдала, тому що як так, як літаки стоять, бензини, солярки немає, то про яку армію може? Немає просто коштів, щоб вона вишколена була.
То літак типу Мерседес літає у всіх чиновників.
Ну, мерседеси чиновників, звичайно, літають. Мало того, навіть ресторани будують. От бачите, от я за рахунок бюджету от ресторану.
За військовий рахунок, правда? Ну, от головний генерал України <laughs> намальований. Дивіться, до вас як до полковника, до людини з досвідом, людини кадрової, офіцера кадрового. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, хто має шити, наприклад, форму для сучасної української армії? Це має бути модельєр, чи це має бути фабрика така державного пошиву?
Фабрика. Фабрика має.
Тобто одяг має бути зручний, теплий і нормальний.
Так. Для фабрик має спеціальну як, організацію, технологію, що.
Зрозумів. Гарно вам дякую. Ще раз вітаємо з Днем Збройних сил, справжніх чоловіків.
В армії служили? Але будете коли-небудь? З наступаючим вас, з наступаючим святом. В яких військах хочете служити?
В піхотних.
Піхотних?
Це.
А як то буде по-українськи?
Ну, я не
Так і буде. Піхотні. А ви в яких?
Та в сухопутних.
Сухопутних. О, правильно, в сухопутних військах, так? Ніхто десантом не хоче бути. Військові та повітряні сили, ні? Добре, хлопці. А як ви гадаєте, що дарують в армії на Миколая?
Ну, я навіть не знаю.
Навіть не знаєте. Ну, от ви як будь.
Автомати, гранати.
Автомати, гранати, під подушку кладуть, так? <laughs> Так гадаю, у вас такий вік, що ви б хотіли на ранок знайти все під подушку якусь таку симпатичну дівчину, так, напевно?
Так.
Так, як її звати?
Оля.
Оля, ви фантазуєте на рахунок Олі, та?
Так.
А Оля десь вчиться?
Вчиться в школі поки що.
Де? Передайте Олі привіт.
Добре. Привіт.
Каже, Оля, приходь до мене в ніч з 18 на 19, адреса яка?
Цілевича 1.
Целевича 1А. Олечка, тільки дивися на кухню, не переплутай з подушкою тата цього юнака. Зрозуміло, Олечка? Да? Ну все, чекайте, Оля. А ви кого замовляєте?
Я Марусь.
Дивіться, російській армії шиє форму Юдашкін такий, да, модельєр. А хто би мав шити українській армії? Я даю варіанти відповіді. Іван Коник, П'єр Кардан чи інші якісь нюанси там і модельєр.
Ну, є ж Оксана Караван, дуже класний одяг в неї.
Караван чи Караванська?
Караванська.
Караванська. Оксана Караван то її чоловік. Ну і останнє питання, що би ви хотіли, щоб вам Миколай подарував?
Мішок щастя.
Миколай, коротше, телефон не знаю, любий, сенсорний, не знаю, який, ну щось покраще.
А в тебе який телефон?
Простий, простісінький Samsung.
Samsung?
Так.
Ну, якщо там є Вібро, то Вібро всіх жінок влаштовує, я знаю.
Хочу планшетку.
Планшетку?
Так.
Давай, проси зараз в камеру Миколая планшетку, давай. Миколай,
Миколайка, принеси мені планшет.
а ти скажи яку, бо то є планшетка за 1200 гривень, а є за 4,5.
Таку, щоб навіть дорожче, ніж за 4,5.
О, то те до Миколайка запроси серйозно. Миколайку, шукай гроші.
Що вам подарували таке найцікавіше?
Мандаринки.
<laughs> Мандаринки, та? Якісь такі смішні мандаринки, напевно, так? З чим?
Так. З мандаринками.
Наколоти, так? А вам що?
Ну, конфети, як завжди, це такого нічого не було особливого.
Нічого поки не було, так? Ну, а вам таке аналогічне, так?
Ну, майже.
Майже то як? Мандаринка в формі... Ні, цукерка в формі мандаринки чи як? Так, добре.
Знаєте, було й таке.
Було й таке, так? Добре. А скажіть, чого ви чекаєте от від Миколая? Ну, чого від Миколая? Чи може ви від Вови чекаєте, від Івана, від Степана, від кого? Від Діми, так, чекаєте? А якого подарунку ви чекаєте?
Ой, особливого.
Ну, особливо то якого?
Мандаринки.
Мандаринки, та... Я так бачу, що Діма про вас думає, у вас такий прищик гарний на носі. То від Діми, так? Добре, дівчатка, будьте чемними, бо принесе вам патика, як будете нечемним.
Вітаємо, дорогі друзі! Це знову говорить та показує Івано-Франківськ, знову DMC Sprite, і ми знову на вулицях міста Івано-Франківська для того, щоб дізнатися, як жителі нашого міста будуть святкувати дуже величезне свято. Є багато свят в цей період, власне, в грудні, і День армії, і День Святого Миколая, але ні одне з цих свят не таке важливе, мабуть, як саме кінець світу. За всіма прогнозами метеорологів, за прогнозами інтернету, саме 21 числа завершується календар Майя, і саме 21 грудня настане кінець світу. Зараз ми пройдемося вулицями Івано-Франківська і дізнаємося, як жителі взагалі збираються святкувати це чудове свято, чи вони готові до цього свята, і в що вони будуть вбрані, і що вони з собою візьмуть на це свято. 21 числа настане кінець світу. Як ви гадаєте, це правда чи неправда взагалі?
Це неправда.
Це точно неправда. Ну, але ви якось будете святкувати це свято?
Ні, не буду святкувати.
Дивіться, ми зараз знаходимося біля самого центрального закладу міста Івано-Франківська, це місцевий РАКС. І тут найбільше кінець світу настає саме отут у всіх людей, повірте. Ну, можливо, колись у вас настане. Як ви гадаєте, чи якось причетний оцей заклад до 21 числа, власне, коли настане кінець світу?
Я не думаю, це просто вигадка.
Як ви збираєтесь святкувати кінець світу?
Такое нереально сейчас.
Кажуть, що 21 грудня все, стане темно.
Не, это неправда.
Ну, є версія, що всі хлопці зайдуть одночасно на один порносайт і саме з цього почнеться кінець світу. Це правда?
Не, неправда. Потому что в нашей религии есть такие признаки, которые перед этого день. Еще не все. Ну, есть такие признаки явились, но не все еще.
Тоді скажіть для всіх телеглядачів Івано-Франківська, що кінця світу не буде.
Конечно, не будет конца света того року. И не, ну,
Кінця світу не буде, а буде?
еще долго.
А буде ще довго, отак от. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, яке величезне свято настане 21 числа, 21 грудня?
21-го, 22 Анни.
Ай! Я не хочу в таке навіть <laughs> вірити. Кінець світу. Ви що, смієтеся?
О, бачите, ви знаєте, а...
Всі люди, хто ходить до церкви, то знає на все воля Божа. Я не баптистка, ходжу до церкви, я знаю, що кінець світа ніхто не знає, коли він буде, якщо буде. Так що,
Тоді скажіть для всіх жителів Івано-Франківська на камеру, що якщо включити одночасно всі утюги в розетку, то нічого не станеться.
звичайно, якщо <laughs> включити всі утюги в розетку, нічого не станеться. Тому що як буде кінець світа, як всі атомні електростанції вибухнуть, не поможуть їм ні бункери, ні нічого живого на землі не буде. Так що спокійно живіть.
Добре. Дякуємо, дякуємо дуже.
22 числа
Ні, 21 грудня.
27 року.
27-го року?
Да.
Дорогі друзі, ми зараз спілкуємося з переможцем 9-ї битви екстрасенсів. Ця людина знає, що 27-го року, 22 числа настане кінець світу. Розкажіть, будь ласка, що, власне, станеться?
Комета упаде на нас.
Комета впаде. А де вона впаде? Десь в Ямниці?
Я не знаю, десь лупне.
Десь лупне. Може, десь на Пасічній.
А може і таке бути. Кінець світу вже не настав.
У вас вже почався кінець світу.
У нас.
Ага. У вас тут почався вже.
У нас кінець світу. Люди не знають, за що лічитись.
А знають, за що святкувати, власне, кінець світу.
Ну, 100 грам знайдуть вип'ють.
Ага. Тобто скажіть всім на камеру, що якщо буде 100 грам, то кінця світу не буде.
100 грам буде і кінець світу буде.
Буде і 100 грам, і кінець світу, а 100 грам на кінець світу – це взагалі ідеально. Кажуть, що кінець світу почнеться саме після 666-го випуску програми «Говорить та показує Івано-Франківськ». Це реально?
Напевно, що ні.
Добре, тоді скажіть для всіх телеглядачів, що 21 грудня кінець світу нереальний.
21 грудня кінець світу нереальний.
Просто нереальний буде кінець світу. Приходьте обов'язково. Переможець битви екстрасенсів, він заявляв, що 27-го року, 22 числа настане кінець світу. І ми, власне, вибираємо двері, за якими можна буде заховатися для того, щоб кінець світу не відбувся.
Ну, двері VIP-класу зможе вас захистити.
А скільки такі двері коштують?
Від 5 до 1,5 тисячі, залежно, які ви собі оберете.
Доларів.
Гривень.
Гривень?
Так, спеціально до Нового року можемо дати вам знижечку на 300 гривень.
Так дешево. Почнеться кінець світу. І які речі можуть вас захистити від кінця світу?
Вообще не надо одеваться, надо наоборот раздеваться и массово начинать искать людей и сразу к ним предлагать им идти залупу.
Якщо ви почнете масово роздіватися, то кінець світу почнеться швидше, ніж він був запланований, а якщо він почнеться швидше, то це буде просто не по планах, ви розумієте.
Я буду голый шпет на улицах, это как предвестник конца света. Просто если вы увидите меня голым на улице, значит все, конец света близок.
Ага, а можете зараз продемонструвати для всіх телеглядачів, як, власне, виглядає кінець світу, коли, от, власне, пропонує молода людина.
Как всадник апокалипсис. Не, я... Еще немного рано, еще немножко рано. 2 недели, ребята, и все, вы увидите.
Ага, через дві...
2 тижня, да.
Дорогі друзі, це зараз як трейлер. 21 грудня, через 2 тижні, молодий чоловік, який називає себе Шпет, покаже всім кінець світу.
Конец.
Я бачу, що ви готуєтесь до кінця світу, який відбудеться 21 грудня. Що ви вже назбирали? Це, я так розумію, в бункер.
Ні, це я викидаю.
Ну, просто є така версія, що от потрібно 21 грудня заховатися в бункер і зібрати з собою якомога більше речей. Що ви вже з собою зібрали? Я бачу, якісь склотару взяли.
Я не позбирала. Я це все збираю, щоб викидаю на мусор.
Ага, ну добре, тоді...
Я вже чула, що кінця світу не буде.
А чому?
Не знаю, по телевізору сьогодні почула, що не буде кінця світу.
А по якому телеканалі?
Ну, я взагалі-то не гляну, бо я так мельком, бо на роботу бігла цього.
А він там був червоний квадратик внизу, чи не було?
Ні.
Ні, не було точно. Ну, тобто, в бункер це ви з собою не візьмете.
Ні.
Але чисто теоретично, що потрібно брати з собою в бункер, якщо він все-таки настане?
Ну, я знаю, ну, то що там, щось їсти, свічки, спічки, щоб було що їм запалити.
А які свічки?
Це, ну, є якісь звичайні свічки.
Ті, що в аптеках.
Ні, в аптеках.
Ті, що в аптеках не підходять.
Ну, то теж підходять, чому би ні?
Тоже <laughs> пригодяться теж.
Ні, <laughs> все
Добре, тоді скажіть для всіх телеглядачів, щоб вони не хвилювалися, так як ви вже чули, а вони, можливо, ще не чули, що кінця світу не буде.
Та, глядачі, не хвилюйтеся, кінця світу не буде.
Ух, дорогі друзі, пройшлися ми, власне, центром Івано-Франківська, дізналися, як вони будуть святкувати взагалі кінець світу. Ну, готуються, готуються, готуються. Це дуже добре, що вони готуються. Люди беруть з собою в бункер різні речі, люди визначають на картах, звідки почнеться кінець світу. Взагалі є така версія, що якщо ви не заплатите за світло, то обленерго відключить вам світло, і тоді настане кінець світла. Тому, дорогі друзі, ліпше платіть за світло. І навіть якщо кінець світу таки настане, тоді останніх півгодини свого життя обов'язково включіть телеканал «Галичина» і обов'язково на програмі «Говорить та показує Івано-Франківськ». «Говорить та показує Івано-Франківськ», MC Sprite. До зустрічі!
Зараз ми знаходимося біля юного прикарпатського таланта, прекрасної дівчинки, яка прославляла і прославляє Україну, і дівчинку, через яку і за яку років за 10-12 будуть битися всі хлопці Коломийського району, Івано-Франківської області і, напевно, цілої Західної України. Пані та панове, ми знаходимося біля зірки дитячого Євробачення Тетяночка. Тетяночка, привіт.
Доброго дня.
І зразу таке от питаннячко, завжди задаємо всім виконавцям його, тим більше таким, як ти. Як пройшло для тебе Євробачення дитяче і які емоції?
Ну, емоції були дуже жваві, ну, дуже прекрасні, і мені дуже сподобалося.
Ну, скажімо по-іншому, ти там з кимось познайомилася?
Так, я познайомилася з багатьма друзями, які тепер для мене є найкращі друзі. Ми інколи зустрічаємося, бо вони з Франківську там і з інших міст, які близько біля Коломиї.
А де проходило дитяче Євробачення?
Дитяче Євробачення проходило у Криму в Артеку.
В Артеку, так?
Так.
А скажи мені, будь ласка, що тобі в Артеку найбільше запам'яталося? Ми знаємо, що це такий східноєвропейський такий курорт дитячий найбільший. Що ти запам'ятала найбільше звідти?
Мені найбільше сподобалося там, що там було все так весело, всі дружно <laughs> так співали.
Співали?
Там були масовки вечором.
А масовки це як дискотека для маленьких, так?
Та, ну не для маленьких.
А були такі трохи старші, так?
Ну так.
А скажи мені, будь ласка, таку простеньку річ.
Українською мовою спілкувалася тільки ти із ще дітками Західної України, чи багато виконавців, конкурсантів?
Багато конкурсантів, звичайно, деякі були, що розмовляли російською мовою, але більшість були, що розмовляли на українській. Так, ми з ними спілкувалися українською, вони розуміли все, що ми говоримо.
Зрозуміло, Танечка, знаєш, що перед вашим виступом, так, поїздкою на дитяче Євробачення, на фінал дитячого Євробачення в Артек, так, на якому ми знаємо, що ви зайняли загальне третє місце, правильно?
Так.
Ось. А по СМС-голосуванню було перше місце. Тому що що? Голосувало ціле Прикарпаття, правильно? Ну і, напевно, півзахідної України.
Дехто по 15 разів.
А дехто по 15 разів. Ми знаємо, що ви були організатором благодійної акції, так? В чому вона полягала?
Так, це було наймасовіше виконання караоке, в якому співало 300 дітей, які зі мною виконували мою пісню «Ой, заграй скрипалю». І за ці кошти, які ми зібрали, ми подарували дівчинці, яка хвора.
Ну і ми знаємо, що от за ці ваші заслуги, за ваші таланти, ми знаємо, що ви ще й танцями займаєтесь, правда?
Так.
Так? Вам дали номінацію, яка має назву «Жінка третього тисячоліття». Правильно? Зокрема, в галузі «Надія», правильно? У вас було номіновано, це вперше було номіновано в такій галузі. Ну, взагалі, організатори казали, що вони зроблять ще одну номінацію «Дівчинка третього тисячоліття», так? Ну, ви наймолодша учасниця, наймолодша представниця, яка отримала цю прекрасну номінацію. Як вас там приймали?
Мене там дуже бурхливі оплески були, і мені дуже сподобалося, тому що там ну, якісь емоції такі були незабутні, там відбувалося дещо.
Ну, ми так розуміємо.
А де що ти маєш на увазі? Що там таке щось дуже емоційно високе?
Там просто мене нагороджували як в премії «Жінка третього тисячоліття», Надія третього тисячоліття, і мені це дуже сподобалось, тому що я одна була такого віку, як мені 11 років, а всі інші були відомі і <laughs>
По 50 років.
І трошки більше.
ну так, були такі, що дуже багато нагород заслужили за...
Ветеран праці там.
Та, ну, там ніби...
Матір героїня,
Ні, там такого не було.
тато героїн. <laughs> Теж не було.
Там було, що відомі лікарі усієї України, люди дуже відомі
Ми так розуміємо, що ви вже тепер теж все коломийська відома особа. Світська така особа, так? Ви навчаєтесь де?
у гімназії
У гімназії. І як вам дають проходу хлопці на коридорах?
<laughs> дають.
Ну і таке от питання, чи було у тебе так, ти йшла по Коломиї і тебе впізнавали люди і просили автограф? Було таке?
Ну, було.
Багато разів?
Ну, разів 10 було.
А от на такому врученні такої гарної нагороди, як «Надія третього тисячоліття», з ким ти познайомилася з таких всеукраїнських виконавців, які виступали на цьому конкурсі красивому і на оцій номінації?
Я познайомилася з Герегою Оленою.
Це всесвітньо відома особа, Герега Олена. Ну, це дійсно воно.
І з радником президента.
І з радником президента.
А радник президента яку пісню виконував?
<laughs>
Ні, вона просто читала звернення президента.
Чом ти не прийшов, <laughs> як місяць зійшов?
Як місяць, ну з якими словами починалося звернення, якщо ти пам'ятаєш?
Шановні пані та панове. І все.
Щиросердечно вітаємо вас на нашому весіллі. Бажаємо молодятам щастя. Ні, не...
Ну, ми зараз жартуємо.
Де у вас основний час проходить? От ви на уроках, так ви займаєтесь танцями.
Ну,
Вдома яка ваша найулюбленіша кімната?
звісно ж, моя.
Ваша. А що у вас там є в кімнаті, крім ліжка?
Фортепіано.
Фортепіано, серйозно?
Так.
А ви зараз щось для нас заграєте на фортепіано?
Так.
То що, йдемо до вас в кімнатку?
Ідемо.
Йдемо.
І, пані та панове, йдемо до таланта в кімнату.
Мастер-клас від Тетянки Гулик.
Майстер-клас.
Поїхали.
Над полониною весна розгулялася, у небо сонячне вона закохалася, та й соловейком у гаю розливалася, про те, як доленьку свою зачекалася. До неба линула вона, до високого, моя гуцулонька весна синьоокая, але зустріла.
Шановні глядачі, ми знаходимося у гніздечку творчості Тетянки Гулик. Правильно розумієш? Це ваш рояль.
Так.
Ви за ним скільки часу граєте на день?
Багато.
Багато часу. Ну, напевно, відколи не прийдете до школи, зробите уроки і поки не заснете за рояльчиком, да? А що зараз такого нам можете заграти цікавого?
Можу вам заграти свою п'єсу, яку я буду виконувати в п'ятницю на академконцерті.
О, прекрасно, шановні друзі, зараз перед вами Тетяна Гулик із своєю п'єсою «Фрагмент». Поїхали.
Яка буде виконуватись в п'ятницю? Давайте.
Ну і шквал овацій, шановні друзі, шквал овацій для Тетянки.
Чудово, просто прекрасно.
Прекрасно, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Неперевершено.
Ще дві одні восьмі ноти.
З правого ока тече сльоза з лівого хвилювання.
О, і тепер закінчення. І четвертна, бабах. Ну і зразу питаннячко до тебе, Танюша, розвернись, будь ласка, до нас. О, прекрасно, чудово.
А хто взагалі для вас, для сучасних кумирів? Для вас, молодої такої юначки, є зразком, еталоном?
Ну, я.
Вже з попсових, напевно, виконавців.
Ну так, але мені найбільше
Ну, по коридорах, що ви співаєте в гімназії? Які пісні?
Наталі Валевської "Палала".
А ну, будь ласка, заспівай для всіх нас і для глядачів Наталії Валевської фрагмент, такий маленький уривочок із пісеньки «Палала».
З п'єси Наталії Валевської «Палала».
Палала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 де казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.
Ну і, напевно, зараз Наталія Валевська так дивиться нашу передачу, так лесенько з боку в нервовому потоці покурює, кажу, конкурентка росте. <laughs> Реально конкурент?
Однозначно. Ну, а окрім Наталії Валевської, хто твій улюблений співак серед зарубіжної естради, там, американської, європейської?
Ну, мені найбільше подобається, як з російських співаків Філіп Кіркоров.
Цей містер Болгарія 2001, так? Ну і дивись, а з зарубіжної, тобто я наведу приклади, Лара Фабіан, можливо, тобі подобається, може хтось ще інший, Селін Діон,
Напряму питаємо Джастін Бібер.
Ні, мені Джастін Бібер не подобається, мені більше подобається Адель.
Адель Роланд Діп, і пішло-поїхало.
Ну, ми знаємо, що у вас, в вашому віці, так, в вашому хорошому віці, по-любому є які вже, правильно, там, ну, відносини, почуття між хлопцями та дівчатами, так? Багато у вас фанатів чоловіків?
Перше кохання, є воно у вас, Тетяночко, присутнє чи ні, в гімназії?
Та у мене вже не перше.
А, вже не перше, так?
Добре, що тато, може, ще не дивиться, або десь, може, там і дивиться.
Ні, та перше у мене ще було в садочку.
В садочку.
Садочок.
Так.
Хто він?
Василь Романюк.
От,
Можу вам показати.
Василь Романюк. А, помахайте йому ручкою, Василь Романюк, <laughs> Вася.
Вася, подивись, з ким ти, як то кажуть, розійшовся. Думав би ти, Вася, головою, а не кантом.
А не своїм тим солдатиком олов'яним. Ну,
Ну і, Танюша, от таке от питаннячко вже, напевно, контрольне.
Пісню твою, яка вже стала хітом, таким дитячим на Євробаченні, хто тобі написав, який композитор? Ми чули, що це такий український і російський вже відомий композитор дуже.
Мені цю пісню написав Руслан Квінто, і мені дуже це подобається. Він дуже гарно пише пісні, і це дуже прекрасна пісня. Мені дуже подобається фонограма і також слова дуже гарні.
Твої такі слова тим дівчаткам, які хочуть навчитися гарно співати і досягти такого успіху, як досягла ти.
Я бажаю всім йти до своєї мети, не зупинятися і завжди бути впевненим у собі.
Прекрасно, пані та панове, сьогодні з нами була неординарна особистість, майбутня українська співачка, людина, яка переспіває Адель, пані та панове, і людина, яка йде по слідах Наталії Олевської. Наталя, скоро за тобою йде твоя зміна, так що готуйся уступити тепленьке місце, пані та панове.
Зараз, Тетяночка, для тебе буде майстер-клас від ведучого програми «Говорить та показує Івано-Франківськ», хлопця по виклику Василя, який теж був учасником дитячого Євробачення, яке проходило в 84-му році.
З групою «Ласковий май» в одному клубі.
Та хітяра, з якою Василько зайняв перше місце. Шановні глядачі, спеціально для вас виконується вперше. Ну, тоді саме теж так працювала апаратура, деяких кнопок взагалі не було.
Опа, і все.
Хто не знає, Василько колись ламав по весіллях, саме під цю композицію відбувався перший танець на першому весіллі. Просто Васька сказав, я більше композиції не знаю, і ви маєте танцювати під те, що я граю, бо я музикант, ви мене замовили. І кришкою по пальцях. Такого не було на дитячому Євробаченні, правда? Але колись...
І не буде.
<laughs> Дякуємо. Не переключайтеся.